Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді новинка дві тисячі двадцять п'ятого року OUMAX Mini P C з процесором Intel Twin Lake N сто п'ятдесят, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті та швидким S S D на п'ятсот гігабайтів. Я перевірю його в роботі, а також порівняю з популярним конкурентом GMKtek G три. Давайте з'ясуємо, чи вартий він вашої уваги. Під капотом чотириядерний процесор Intel Twin Lake N сто п'ятдесят з частотою до три цілих шість десятих гігагерца, шістнадцять гігабайтів D D R чотири RAM забезпечують багатозадачність, а п'ятсот гігабайтів M два S S D дає швидкий доступ до файлів. Є підтримка чотири K дисплеїв, Dual LAN тисяча Mbit S, Wi-Fi п'ять і Bluetooth п'ять нуль. І все це в корпусі, який легко поміститься на долоні. GMKtek G три використовує процесор Intel N сто, який ми вже добре знаємо. N сто п'ятдесят у OUMAX – трохи оновлена версія з вищою частотою, тому у тестах він на п'ять-десять швидший. Не революція, але різниця відчутна у щоденних задачах, особливо коли відкрито багато вкладок чи працюєте з медіа. Для офісних завдань – ідеальний варіант. Сайти відкриваються швидко, чотири K, відео йде без лагів, зум-дзвінки стабільні. І навіть легкий монтаж відео в DaVinci Resolve можливий, якщо не гнатися за швидкістю експорту. Навіть під навантаженням вентилятор тихий, близько сорок-сорок п'ять децибелів. Температури залишаються в межах норми, без перегріву. Це плюс для роботи у тихих приміщеннях. На корпусі маємо два H D M I, чотири U S B три, два, два LAN порти, роз'єм для навушників. Є і бездротові опції, Wi-Fi п'ять та Bluetooth п'ять нуль. Можна одночасно працювати з двома моніторами у чотири K. Користувачі відзначають, що Twin Lake N сто п'ятдесят – це оновлений, трохи швидший N сто, без різких стрибків у продуктивності. Тобто надійна еволюція, а не революція. Плюси: компактний і тихий. шістнадцять гігабайтів RAM, п'ятсот гігабайтів S S D із коробки. Підтримка двох чотири K дисплеїв. Dual LAN для стабільної мережі. Мінуси: приріст над N сто невеликий. Не підходить для важкого рендеру чи ігор A A A.
Якщо вам потрібен компактний і безшумний комп'ютер для офісу, навчання чи мультимедіа, OUMAX Twin Lake N сто п'ятдесят точно впорається. А от для геймінгу чи монтажу краще придивитися до потужніших моделей. Підписуйтеся, ставте лайк і напишіть у коментарях, який міні-ПК ви б хотіли побачити у наступному огляді.